В інформаційному центрі Хмельницької АЕС відбулося нагородження учасників та переможців Всеукраїнського патріотичного творчого онлайн-проєкту «Енергоатом-юніор. Все буде Україна». Це другий етап конкурсу, який проводить Енергоатом серед молоді зон розташування АЕС. Він набирає все більшої популярності, є різножанровим і на кожну роботу, на її наповнення, вираження, емоційне забарвлення вплинула війна. Вона торкнулася кожного дитячого серця. Слова «Все буде Україна» набули сьогодні особливого змісту та значення, підкреслив Богдан Шмигельський на підбитті підсумків творчого проєкту.
Останні 2 роки вислів «Все буде Україна» для нас набув іншого забарвлення. І це погано, що воно вплинуло і не тільки на дорослих, а й на дітей, на підлітків. Для Енергоатома також це непрості слова «Все буде Україна», тому що енергетична незалежність лягла на плечі саме нашої компанії. І ми все зробимо для того, щоб її зберегти і примножити. Бажаю вам розвитку, майбутніх творчих успіхів, і все буде Україна!
Конкурс проводився у таких жанрах, як живопис, графіка, наївне дитяче мистецтво, декоративне прикладне мистецтво та інсталяція. Також юні учасники представили на суд журі 2 кліпи, 4 твори у номінації «Вокал» та 6 робіт у жанрі декламація. Вірш Андрія Бондарчука «Майстерня розбитих сердець» нікого не залишив байдужим. Талановиті нетішинці отримали заслужені відзнаки, нагороди та подарунки від «Енергоатома». Номінантами проєкту стали і учні Острога, Славутчини та навіть Чернігівщини. Вихованці народного вокального ансамблю та студії естрадної пісні «Вернісаж» отримали нагороди у ряді номінацій та подарували щирі, непідробні емоції пронизливим та чуттєвим виконанням музичних творів. Творчий проєкт продовжується. І все буде Україна!